Тобто, ну, воно ж протирічить одне до одного.
Ну, якщо вічно, то все назавжди.
То вічно, то це назавжди. Якщо буде фінальна битва, то значить не вічна війна. Але тут от, з одного боку війна буде вічною, з іншого, от колись відбудеться оцей фінальний акорд, і все, от воно зміниться як там на 180 градусів.
Якийсь вихід є з цієї, так би мовити, пастки?
Ну, пастки, це тільки
Тут я так бачу, і демографія, і економіка, і конструювання майбутнього зав'язалося в такий тугий вузол.
Тільки інстинкт самозбереження суспільства. Ну, будь-який живий організм, він може бути врятований тільки коли працюють інстинкти самозбереження. І, відповідно, ці інстинкти самозбереження, вони будуть формувати і всі інші рішення. Тобто, як рішення, коли там олень біжить на край прірви, він же бачить край прірви. Значить, у нього спрацьовує інстинкт самозбереження, він зупиняється. Ну, так само і в суспільство. Тобто суспільство – це, ну, всі класики геополітики казали, там і Рацель, і Челян, вони ж казали, що суспільство, ну, нація – це живий організм, який продовжується у часі і просторі. Тобто в цьому живому організмі це колективний разум.
Ну, тобто саморегулююча система, да, що воно?
Або ройовий разум, як у там, бджіл, там, чи там, ну, як у вулику, да? Це ройовий разум, і в ньому мають включитися ці захисні інстинкти самозбереження. Якщо не включаться, то тоді і відповідні наслідки будуть.